Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Гелю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Геля, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб піймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Які гарні в нас санчата для катання з гори, в них по снігу і по льоді, відвезуть куди захочеш. А давайте і ми з вами змайструємо санчата. Для роботи нам потрібен трафарет наших санчат, клей, серветка. І ось такі довгі смужки, різнокольорові дощечки для сидіння на санчатах жовтого кольору, червоного, зеленого та синього. Ви можете взяти різних кольорів, які вам подобаються. І ось так ми викладаємо, буде так виглядати, потім ми приклеїмо. Спочатку треба подивитися, як воно буде виглядати. Ось так гарно. Ось таке сидіння на наших санчатах будуть виходити з різнокольорових дощечок. Далі беремо одну смужку, кладемо її та промазуємо ретельно клеєм. Перевертаємо тією стороною, де клей, до санчат, ось таким чином. Беремо серветочку та, притискаючи, витираємо зайвий клей. Ось так. Далі беремо наступну смужку і робимо те ж саме. І ось такі санчата у нас вийшли. А що вийшло у вас?